Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось у мене сьогодні яблунька, ми її підрізаємо. Саме дерево не дуже старе. Єдине, що на початку 22 року, коли я придбав будинок, довелось обрізати просто на скору руку гілля, яке мішало мені проходити тут нормально в двір. Більше з тих пір 2 роки вже це дерево не підрізалося ніяким чином. Зараз я його попробую підрізати. В першу чергу прибираємо гіляки, які ростуть вертикально вверх, і ви однозначно на тій висоті не зможете зняти свої плоди, да і плодоносе дерево на вертикальних гілках не дуже добре. В першу чергу прибираємо вертикальні гілки і далі вже формуємо крону, як вона там буде. Зараз буду підпилювати і відзнімати. Ось такий вигляд має моє тепер дерево. Ще я його не дорізав до кінця. Самі основні моменти, які виникають, це зрізаємо гілки, які ростуть наверх, зрізаємо обов'язково боковушки, які ростуть в центр крони. Зрізаємо боковушки, які ростуть чи пошкоджені неправильно. Далі зрізаємо, дуже плохо зрізалось, але зрізаємо те, що просто росло рівно вертикально. І точно так зрізаємо ці гілки, які ростуть, навіть не знаю на чому показати, які ростуть знизу. О, не знаю, немає. Майже немає таких гілок. Ось знайшов. Не фокусується. Отак. Не може сфокусуватись. Коротше, всі гілки, які ростуть не за правильним направленням десь в центр крони, наприклад. Тобто ми це все теж вирізаємо, убираємо. І гілки, які мішали нам, от я позрізав, це все у нас буде замазано. Якщо я сьогодні вспіну, то буде все окей. Якщо ні, то завтра вже замажу. Ось дивіться, ось гілочки, які росли нижче основного стовбура, тому їх теж треба вирізати. З оцим я ще не знаю, що робити, оскільки спробую побілити його, там забілити, так як я розповідав в попередньому відео. Ну от, для того, щоб зберегти хоча б цілісність кори. Зараз я ще доріжу залишок Гілок і вже покажу, як те дерево виглядає, будучи повністю обрізаним. Такий вигляд має моє сьогоднішнє дерево обрізане. Там на фоні знову ж тої самої вишні не сильно видно, але ну от приблизно так. Тобто основна крона була зрізана. Всі гілки, ті, що там росли вертикально, вони теж вже пішли зрізані. Тут у нас пішли дві горизонтальні гілячки, центральна пішла, відрізалась на тому стовбурі ось. Десь якось так. О. Цей стовбур теж був зрізаний, залишилось лише горизонтальні гілки. І от такий от вигляд гілочки мої мають. Тут все позрізалося лишнє чи зайве. Ну от, отак от. Єдине, що зараз ще хочу попідрізати декілька дерев. І відповідно завтра замастю його садовим варом. Ну, в принципі, так. В першу чергу ми убираємо гілки, які мішають нам, які взагалі нам не потрібні. Потім ми убираємо гілки, які пошкоджені, або навпаки, пошкоджені, потім ті, які вегетують вертикально, тобто на них плодів або не буде, або дуже буде мало. Потім ми формуємо крону, зрізаємо всі нижні, ну, тут крони особо й не видно, тому що дерево було занедбане дуже багато років. Потім ми убираємо гілки, які ростуть вниз. Вони теж, з них толку особливо не буде. От стовбур, гілка росла просто вниз. Тобто це ми теж убираємо. Боковушки, які ростуть в центр крони, теж ми їх убираємо. Ну і в принципі, ну і потім як проводимо такий косметичний обробіток, який буде в свою чергу там приносити нам максимум плодів. Тобто, ну от на даний момент конкретно з цією яблунькою дуже смачною і дуже зимовою, вона десь поспіває кінець жовтня і яблука лежать. Ну, по сьогоднішній день ще яблука лежать. Тому дуже хочеться зберегти цю яблуню і мати якусь з неї користь. Ну, от поки що так, а там далі будемо формувати, підростуть нові пагони і буду вже формувати конкретно якесь нормальне дерево. Дякую за перегляд, всього найкращого. Віримо в Україну.